Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В нас сьогодні стоїть дуже похмура погода, тому я вважаю, це чудовий день, щоб зробити макіяж Венздей. Так, ця кофтинка з нами сьогодні не просто так. На волосся не дивіться, потім я його сховаю під перукою, тому я не сильно сьогодні приділяла йому увагу. Будь ласка, підтримайте цей молодий канал підпискою та вподобайкою. Це друге відео на цьому каналі, я його збиралась робити зовсім на іншу тематику, але в нас останній тиждень жовтня, сподіваюсь, це відео вийде хоча б 31 числа, тому мені захотілося зробити щось тематичне до Хеллоуіну, наче печиво до чаю. Я потроху вже розпочну, щоб не затягувати, я планую зробити це відео недовгим. Почну я з бази. База під макіяж від SHEGLAM. Така баночка, сподіваюсь, там видно. Взагалі я збиралася її використовувати вже на відео все обличчя SHEGLAM. Майже все обличчя SHEGLAM. В мене багато продуктів, але все ще не на повний макіяж. Наприклад, в мене немає тонального крему. Але, як я і казала, ось це відео, воно таке більш спонтанне, і мені, я думаю, знадобиться зараз база. Краще її використати, тому ви побачите її зараз. Але більш детально про неї я все ж розповім в наступному відео продукти SHEGLAM. Переходимо до покриття. Я вагаюся трішки обрати тональну основу чи BB, але все ж таки схиляюся до BB через те, що в мене є світлий відтінок, він світліший, аніж тональна основа в мене зараз. Мабуть, його я і візьму. Це в мене Міша, 13-й відтінок, я розповідала в попередньому відео про ці BB-креми. Чому сам Wednesday? Тому що не так давно вийшов другий сезон серіалу, і в мене вдома була ця кофтинка. Відповідь дуже проста. Можна сказати, що я зараз тестую макіяж, який я буду робити 31 жовтня для стріма на твічі. Посилання буде в описі під відео. До речі, мій хлопець також буде в костюмі. Заходьте, щоб не пропустити. Зізнаюся, я зараз буду вперше працювати вологим мультиблендером. Звичайно, тон шкіри акторки з серіалу він більш темний, але фініш все одно блідий, такий трішечки мертвячий. Блін, окей, я зрозуміла, чому люди роблять це вологим мультиблендером. Як я і казала в першому відео, я тут для того, щоб навчитися робити більш якісний макіяж, ніж той, який я робила до цього. Тож, так, не дивуйтеся тому, що я щось пробую вперше, і при цьому я почала вести типу б'юті-блог. Я тут для того, щоб навчитися, і, можливо, хтось буде вчитися разом зі мною. А можливо, просто хтось проведе гарний час зі мною, не дивлячись на те, що він вже все це знає. Ну, мені дуже подобається, як цього разу лягає BB. Я думаю, справа справді в тому, як його наносити. Цього разу тон лежить дуже-дуже однорідно, я в захваті просто. Далі я буду використовувати консилер. Це консилер від Maybelline у 05 відтінку, це найсвітліший тон, який є в цій лінійці, принаймні в Азії. Замазую свої синці.
щоб намалювати потім інші синці. Просто в мене синці, вони такі синенькі, в мене тонка шкіра під очима, а в неї вони більш коричневі. Коротше, потім намалюємо нові. Хлопець вже там зготував обід і чекає мене, щоб поїсти, а я тільки почала робити макіяж. Знакома дівчатка, так? В мене є зараз точкові висипання на шкірі, але Wednesday вона підліток, тож нехай це буде частина образу. Далі я буду робити брови, я буду їх робити сьогодні темніше, ніж роблю зазвичай, через те, що потім буду використовувати чорну перуку. Замість своєї звичайної палеточки для брів я оберу зараз просто такий темненький коричневий. Тут може здатися, що це просто звичайний коричневий, і він навіть засвітлий для образу, але я його вже наносила на брови, і він доволі таки темно виглядає на моїх бровах. Тож буду використовувати його. Ну, я, звісно, тепер птаха. Полетіла. Трішки підчешу їх щіточкою, щоб дістати залишки, надлишки продукту і зробити їх менш виразними трішечки. Прибрати цього орла з обличчя. Дуже класно лягло на цю базу ця бібішка мультиблендером, але тепер я не можу чіпати обличчя, тому що воно знімається прям, ну, не плівочкою, а так, ну, але схоже, як плівочкою. А я звикла просто, що коли я фарбую брови, коли я фарбую очі, натягувати шкіру біля ока. А зараз зась не торкнися, тому що все знімається. Ну, треба вчитися. Треба вчитися не лапати себе зайве. Зараз ми перейдемо до контурінга. Контурінг в нас також від SHEGLAM, він також буде в наступному відео. Розповім більш детально про нього там. Він в мене у відтіночку Hazelnut Latte. Дуже мені подобається його запах. Звісно, тут буде перука, але все одно зроблю тут, наче з іншої планети. Бачила декілька туторіалів по макіяжах Wednesday, і там дівчата робили контурінг ось так, типу вниз. Давайте я також спробую. Вони, типу, так виділяли ще більше її скулу. І так, мабуть. Маємо, що маємо. Це справді якийсь горіховий напій. І оп. Тут не так сильно в мене вийшло. Додамо кутик. Візьму той самий мультибленд. Сподіваюсь, він мені зараз не познімає все. І щось я цього разу переборщила з продуктом. Нехай, нормально, нормально, нормально розтушуємо зараз. Є куди, так би мовити, да? Лоб дозволяє, площа є. А, яка пляма, який жах. Жах, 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 жах. А ну.
Давайте виправляти ситуацію. Що це таке? Що це таке? Я вас питаю. А, що я можу сказати? Не плач, помиєм. Нагору, нагору, обережненько, отуди, отуди його. Що там є вже скулення чи лише п'ятна? Але мені ж цього мало. Я ж ще хотіла зробити ямочку на підборідді, як в неї. Взагалі не знаю, як це правильно робити. Якось так бачила. Господи, допоможи. <laughs> Я зараз буду якоюсь яйцебородою. Ямочки немає, є лише велика яма, в яку я себе закопую. О! Ну це треба було робити пензликом. <laughs> Насправді воно криве. <laughs> Ну, щось є на камері. Нехай все, залишу. Що ж, думаю, можемо спробувати закріпити пудрою це все. І потім переходити до тіней. Пудра в мене від Maybelline. Сьогодні в 110-му відтіночку, я вже про нього розповідала. Він має назву Порцелян, тому що він такий світленький, має підсвічувати не сяйвом, а саме ось білим таким кольором, напівпрозорим, я так розумію, шкіру. В цілому мені подобається, як пудра покрила моє обличчя сьогодні, але через те, що база така ліпка, треба бути обережним, тому що вона знов-таки може скатуватись і брати на себе трішечки пудри. В мене є такий моментик, але він доволі маленький і, як на мене, не сильно помітний, тож я пробачу собі це. Що ж, переходимо до макіяжу очей. В мене база від Art Deco під тіні. Обов'язково наношу її на свої очі, тому що інакше в мене нічого триматись не буде на моїй закритій повіці. Сьогодні, думаю, я буду використовувати дві палеточки. Одна з них від Carslan, інша від невідомого мені і, я думаю, всьому іншому світу бренду. Якщо до цього взагалі можна використати слово бренд, вона коштувала мені 5 гривень, буквально 5 гривень, якщо переводити на українські гроші з в'єтнамських. І я її брала, щоб зробити відео найдешевшою китайською косметикою. Зараз я її буду використовувати через те, що це єдина палеточка в мене, в якій є хоч якийсь чорний колір. Палетка від Carslan – це моя базова палеточка, яку я доволі часто зараз використовую, як ви можете побачити по рефілах. І зараз я її також буду використовувати як базу. Наберу ось цей сіро-бежевий такий колір. Персонаж виділяється своїми великими очима, я таким похвастатись не можу, але будемо працювати з тим, що маємо. Також візьму трішечки ось цього світленького кольору, щоб засвітлити все ж таки верхній куточок. Далі ми беремо чорний олівчик, цей в мене від Catrice, просто чорний каял.
І будемо профарбовувати міжвійку. Якщо чесно, я не дуже вмію це робити, але тут я не сильно боюсь промазати, тому що тут не потрібно вимальовувати тоненьку стрілочку, в неї доволі розтушований чорний йде по очах. Який жах! Мені сподобалось, як я промалювала верхню повіку, але потім на нижню я не підточила олівчик, і вона вже пішла плямами капець. Зараз буду пензликом намагатися це виправити трішки. Дуже мені незвично, поки що якось так, потім ще тіні додам. Зараз буду малювати друге око. Ось такий результат в нас наразі. Зараз буду переходити до тіней. Як я вже і казала, буду використовувати ось цей чорний. Він з якимись блискітками, але маємо, що маємо. Фух, хочеться сказати з Богом, але коли робиш макіяж Венздей, це якось неумісно, так? Так, ну воно щось фарбує. Так, ну як вам? Дуже посипалося і забруднило мені тут щоку, я не знаю, що мені потім з цим робити. На оці в цих тіней блискіток майже непомітно, ну справді там прям три блискітки на все око, але мені це і підходить, те, що вони більш матові. Йой! Я, звісно, ще на камері подивлюся на запису, як це виглядає, але поки що мені хочеться вдосконалити такий макіяж і, можливо, кудись і піти з ним, тому що я ніколи не фарбувалася так темно, але зараз мені навіть щось подобається. Непогано. Знаєте, на другому оці воно вже і не так пильно вийшло знизу, і тепер воно відрізняється тупо від того, що тут є розтушовочка під оком через те, що воно посипалось, і я його стирала, а тут нема. Все, я не витримала, я голодна. Хлопець сідає їсти, я йому сказала їсти без мене, але я чую, як він зараз набирає їжу, і в мене в животі уркоче, тож я повернусь через хвилин 15-20. Але якби я цього не сказала, ви б про це і не дізналися, тому що я могла це все вирізати на монтажі, але між нами нема секретів, тож побачимось через кілька хвилин.
15 minutes later.
Я повернулася, що сталося в мене з обличчям за цей час. Доки я їла, це хвилин 20 максимум, воно все посипалося на нижню повіку з двох сторін, наче вугілля. Здається, я не можу показати це на камеру, але тут наче видно, воно сіре, оце що сіре, оце все крихта цих тіней. Я не знаю, як це прибрати. Спробую взяти пензлик і трішки змахнути ці крихти. А, і воно розмазується все собака. Скоріш за все, в мене немає вибору і мені доведеться знов накладати шар консилеру. Але давайте завершимо з верхньою повікою. Мабуть, з цієї ж палеточкою, оцією сипучою, я ще візьму такий сіро-сталевий колір блискіток. Swatch.
Воно просто сухою серветкою знімається в мене з руки. Воно не буде сильно триматися. Але який в нас вибір? Вибір в нас, власне, з цією палеточкою Carlslan. Тут блискітки є такі більш бронзові, і самі блискітки тут переливаються райдугою. І якби не це, я б одразу б взяла цей колір, але Wednesday не полюбляє кольори. Тож доведеться нам брати оцю сипучку. Боже, воно наче кремове, ой, воно прям зсувається, коли я пензликом проводжу. Пензликом це жах. Воно не набирається, воно просто вдавлюється і зсувається в бік. Дуже мало продукту набирається, але кратер приймає все більш чіткішої форми. Приймає, набуває. Блін, я все ж таки візьму палетку від Carlslan. Я взагалі хотіла блискітками трішки розтушувати ось тут, я не знаю, зробити, але воно розмазало вже мені все чорне, тож немає сенсу робити цей перехід. Я останнім часом помічаю, що блискітки часто можуть врятувати ситуацію, і тут, мені здається, також почало виглядати краще око. Буду пробувати щось зробити з нижньою повікою. Я хотіла намалювати синці під очима, але не таким способом. Так, консилер. Я не дуже в це вірю, що він зробить краще. Хоч би гірше не зробив. Я замазала свої синьо-сірі синці під очима і зробила собі нові. Змішаю тут оцей колір і оцей, і трішки нанесу під очима. Ні, воно затемне. Так, візьму все ж таки тоді більше ось цього. Коротше, просто наведу свій синець. З тінями наче завершили, я ще трішечки подовжила куточок внутрішній ока чорним олівчиком. Це такий більш нарядний буде в нас макіяж. Думала робити чи не робити, але все ж таки підведу слизову знизу білим олівчиком. Він в мене також від Catrice Kajal. Не дуже щось вийшло, тому що він перемішується з чорним олівцем, тож йдемо далі. Далі в нас будуть іти рум'яна. Мені б дуже хотілося такі, знаєте, темно-ягідні якісь, але в мене таких нема. Можливо, я зараз спробую взяти ось цей відтіночок з палетки NYX і трішки його змішати якось з моїми рум'янами від Maybelline. А, він дуже яскравий. Я хотіла зовсім-зовсім трішечки підрум'янити, тому що, звичайно, Wednesday це не про рожеві щічки, але щось пішло не так. Зараз будемо виправляти. Це була помилка. Подивіться на це. Зараз буду це все припудрювати знову. Не робіть так, не робіть так. Якщо вирішите зробити макіяж від Wednesday, не робіть так. До речі, вже точно більше години, як я сиджу з цим BB та пудрою, мабуть, 1,5 години, бо я ще й ходила їсти, але лоб в мене, покриття і взагалі покриття на обличчі, ну просто в мене немає до чого доколупатися, тому що навіть мої зморжечки, які я роблю собі, коли оце фарбую очі чи що, вони зараз непомітні, нічого не запало, і рівнесеньке покриття, і воно навіть не жирне.
Ідеально. Буду використовувати туш від марки Missha 3D. Чому я зараз обрала цю туш? Тому що в мене взагалі небагато туші і мало які вони працюють на об'єм, тому що зазвичай я такий більш натуральний ефект роблю, просто підфарбовуючи їх. Ця туш, мені здається, найбільш з моєї маленької колекції може зробити щось на об'єм. Я вже підфарбувала одне око, але, знаєте, з такими чорними очима, як на мене, це не дуже то і помітно. Окрім того, що сьогодні похмурий день, в мене ще й вже почало темнішати за вікном, тож треба пришвидшуватись і перейдемо з вами до губ. Буду сьогодні робити таке ліп-комбо з олівчиком від Maybelline. Це в нас Super Stay Ink Crayon. Не знаю, чи правильно <laughs> чи вірно я прочитала, чи ні. Відтінок в нас 100-й. І ось така штучка. Я вже тиждень як щаслива володарка цієї помадки, і я в шаленому захваті. Я думаю, багато хто з вас бачив цю баночку, але якщо ви думали, брати чи не брати, я раджу, візьміть собі це. Я брала цей відтінок саме для образу Wednesday, він такий темненький, зараз побачите, але тепер хочу хоча б один ще на повсякдення купити собі більш світлий відтінок, але і цей я також ношу, це просто бімба. Я використовувала бальзам для губ на початку відео, але через те, що я багато тут сиділа під кондиціонером і взагалі багато розмовляла, губи вже підсохли. Але я не боюсь, хоча цей продукт він і матовий, але я зовсім не боюсь зараз його наносити на такі підсохші губи. Зараз самі побачите. По-перше, воно пахне бомбезно. Ну а по-друге, він дуже м'якенький, хоча він і має матовий фініш, тобто на губах він виглядає матовим, але відчувається це просто таким шифоновим, оксамитовим, м'якесеньким мусом. Я вже використовувала його, коли сиділа на стрімах декілька годин, і він не висихав, хоча він і залишається, наприклад, на чашці, коли ти п'єш, але він не повністю там залишається, губи все одно виглядають нафарбованими, ти його все одно трішечки відчуваєш на губах, і воно прям приємно, воно зовсім не пересушує губи, навпаки. Корейський бренд виробляє Clio, якщо я не помиляюся, називається воно Peripera, я не знаю. Я думала, що це також марка Peripera, але наче виробник Clio. Ось такий макіяж у нас вийшов, і тепер час надягати перуку. Я повернулась. Ось такий образ в мене вийшов. Я додала ще трішки ластовиння, про яке я зовсім спочатку забула. Я це зробила тінями для брів і тонесеньким пензликом. Це моє перше ластовиння. До того, як я це зробила, я дуже сильно ловила вайби своєї мами, тому що в неї густе чорне довге волосся і є чолочка, але з ластовинням мені набагато більше подобається і вже якось більш продивляється образ Wednesday. Хоча ластовиння на ній не дуже сильно помітно, але воно все ж таки довершує образ. Що ж, а ви пишіть, як вам? <clears throat> Хвилинку. Ну а ви пишіть, як вам, чи вдалося мені наблизитись до образу Wednesday, на вашу думку. Чекаю вас в нових відео. Бувайте!
Hands with my hands, hands, hands above my head, head, head.